Компанія «КІЙСЕРВІС» займається продажем побутової техніки, БУ, відновленої. Ми надаємо гарантію на техніку 3 місяці. Пральна машина з вертикальним завантаженням. Вузькі, іноді попадають посудомийні машини. Є різноманітні машини, вік від 5 і більше років. І від того, який вік, і залежить вартість. От, наприклад, машинка Electrolux відносно свіженька, їй близько 5 років, вартістю там умовно 9 тисяч гривень. Да? Є пральна машина Whirlpool вертикального завантаження, якій там плюс-мінус 12-13 років, вартістю 6 тисяч гривень. Є Бошик Mark 4, хто знає, що це дуже якісна, дуже гарна машина. Машині плюс-мінус 20 років. Не буду там казати, хоча можна точно сказати. Машина 2004 року, відповідно, їй вже там 21 рік, але якби я вибирав собі машину, я вибрав би собі таку. У мене машина десь 2007 року, лише так, тільки Electrolux. Але це Bosch, я мамі такий взяв. А мамі береться найкраще. Тому, якщо потрібна така машина, звертайтесь в КІЙСЕРВІС.